У нас Максим Маньковський, представник громадського комітету, люстраційного комітету, власне. І я почав з того, що, пане Максиме, ну от закон про люстрацію. Зараз поговоримо, наскільки він виконується. Там маса людей під нього підпадає автоматично, і ще більше в рази, це там йдеться про десятки, здається, можна сказати, тисяч навіть людей, які підпадають під перевірку. Колосальна робота. Зараз поговоримо, наскільки це все виконується, на якій стадії. Але в цілому, зараз є у вас відчуття, що закон про люстрацію не до кінця виконує свої функції. Ідея, якщо все одно люди, які, по ідеї, мали бути люстровані, можуть обиратися на посади, ну, можуть обиратися навіть президентом України. У нас Порошенко має бути люстрований згідно з законом про люстрацію. Якщо б він був би, наприклад, ну, скажімо, там, не знаю, заступником начальника районного відділу міліції, він потрапив би автоматично під люстрацію, Петро Порошенко. Але він президент України, і це та посада, яка не підпадає під закон про люстрацію, і це стосується народних депутатів України. Я знаю, що в інших країнах, ми про це вже казали, які мають досвід люстрації успішний, неуспішний, але ефективний, там навіть забороняли займатися спільнополітичною діяльністю, наприклад, бути журналістом цим людям. А у нас, будь ласка, хоч президентом країни ставай.
Ну, по-перше, у мене є відчуття, що дуже багато чиновників і сама система не хоче виконувати закон про люстрацію. З приводу цих посад, які обирають, дійсно, це є певна проблема, є певне таке спірне питання. Я можу сказати свою думку, що, ну, по-перше, люди повинні самі бачити, кого вони обирають. Тобто, ну, ми ж можемо прописати в законі все, що завгодно. Але коли люди, вибачте, от ви закінчились ваш репортаж паном Довгим, коли пан Довгий тут царював в Києві, і це, до речі, дуже багато питань до пана Кличка, чому вони не розслідувані ті справи, які були часів Черновецького, коли нам казали, що там були вкрадені мільйони коштів, і чому вони до сих пір не розслідувані це. Так от пан Довгий їде, наскільки я пам'ятаю, там в Кіровоградську область і стає народним депутатом. Ну то скажіть, ну можна прописати які завгодно критерії, але мене важливо все-таки люди.
Так, можна, але наскільки я розумію, наші колеги, які там були, намагалися перешкодити потраплянню пана Довгого до парламенту, а саме підкупу виборця. Та? Я маю на увазі теперішніх теж народних депутатів від блоку Петра Порошенка, і Світлану Заліщук, і Мустафу Найєма, і Сергія Лещенка. Вони стикнулися, і вони про це прямо казали, з тим, що блок Петра Порошенка фактично виставив слабку фігуру, яка майже не займалася нічим. Тобто це те, що називається округ злили Злили з якихось певних міркувань.
Округ злили, це я з вами повністю згоден, але я все-таки наголошую трошки на іншому, на те, що люди голосували, ті, які люди, як ви кажете, які продавалися, які віддавали за нього голоси. Ну, це теж мешканці нашої держави України.
Це теж так.
І поки ми не змінимо цю систему, поки ми не змінимо свідомість людей, тому що я постійно кажу, що Майдан, да, він змінив, але він змінив свідомість дуже маленької, на превеликий жаль, частини людей. І от та інша голосує за таких, як Довгий. До речі, я повертаючись до вашого питання, були певні такі дискусії з цього приводу. В першому, до речі, читанні, коли закон був прийнятий, то там була норма, що дійсно депутати повинні були проходити цю люстраційну перевірку. Але в чому там була проблема?
А там на ЦВК це покладалося, було дуже незрозуміло механізм.
Да, це покладалось на ЦВК, і потім вони не могли не бути депутатами.
Так.
Тобто людей все одно інформували і казали, от така людина, вона негідна, тому що вона підпадає під певні критерії. І тобто, але заборони прямої приймати участі, ну, там не було в тому законі. Тому є питання з цього приводу, але я все-таки не наголошую на цьому. Я більше би все-таки говорив про свідомість людей, які їх обирають.
Друзі, я нагадую, що ви можете також брати участь в нашій розмові, підключатися до нас по скайпу, громадське підкреслення ТВ, брати участь. Чесно кажучи, я тут казав, що з дурним питанням краще не дзвонити, але я знімаю цю поправку. Дзвоніть з будь-якими питаннями, все-таки ви наші глядачі, а значить, ми хочемо вас почути. Окей. Дзвоніть до нас, підключайтеся, якщо є щось спитати про питання люстрації. І також я... Давайте тепер повернемося до початку. Як загалом, що вже зроблено згідно з цим законом? Десятки тисяч чиновників мають бути перевірені.
Ну, по-перше, вже пройшла перша хвиля так званої автоматичної люстрації. Це люди люструвалися по посадах, які вони займали в певні терміни, які визначені законом про очищення влади, який 16 жовтня вступив в дію. Ця перша хвиля вже пройшла. Якщо я не помиляюсь, біля 357 людей було люстровано у цій першій хвилі. Зараз йде вже друга хвиля, як ми її називаємо. Це почалась перевірка, вона почалась по всіх міністерствах, по всіх центральних. На сайті міністерств викладені, люди викладають свої згоди на перевірку, викладають свої майнові декларації, тобто люди можуть заходити і дивитися, і звіряти реальну, ну, інформацію, яку подають чиновники, це і та інформація, яка є в дійсності. Третя хвиля, я думаю, почнеться десь з лютого місяця, це вже буде рівень обласних і районних рад. Але дійсно зараз є проблематика в тому, що чиновники не хочуть очищуватись, не хочуть самоочищуватись. На чолі цієї всього двіжу, як я кажу, йдуть судді, йдуть. Ви знаєте, що була подана Запит в Конституційний суд з їх боку. До речі, дуже-дуже цікаво, що вони не питають там про всі положення, які стосуються там інших. Вони питають тільки про те, що стосується їх. Це, до речі, дуже показово. Тобто вони хочуть зберегти себе. Оця система, на якій жиждеться, це суди, які її підтримують. Ми бачимо, що вони не готові ставати незалежними, вони не готові очищуватись, вони хочуть і далі, і далі займатися тим, чим займаються. Зараз є ще інша, як я кажу, проблематика в тому, що на розгляді Венеціанської комісії знаходиться. Якщо ми знаємо, що комітет ПАРЕ подав на розгляд деякі окремі положення цього закону. Це було, ну це взагалі, от ми вчора на громадській раді розбирали це питання, це взагалі жах в тому сенсі, що подала його пані Льовочкіна, який в останній шанс своєї ще каденції, тому що вона була представником України всьому комітеті. А зараз єдиним представником України в Венеціанській комісії є пан Ківалов. І тому Венеціанська комісія, до речі, заслухає представника України пана Ківалова. І це, до речі, теж питання і до президента, і до правлячої коаліції. Чому така людина, як Ківалов, до сих пір представляє Венеціанській комісії, представляє Україну? Я вважаю, це ганьба для України.
А який там механізм призначення, вибачте?
Ну, це президент.
Президент призначає?
Да, це президент. І тому ми не розуміємо, чому це так залишено.
Просто указом своїм?
Да. Це саме призначення таке не змінюється. І зараз от буде, в четвер буде робоча група Венеціанської комісії, в п'ятницю ми побачимо їх висновок. Я не знаю, що там буде. Я знаю, що позиція дуже добра позиція Міністерства юстиції. Вони готові посилати туди своїх представників, доказувати свою позицію, позицію України. До речі, я думаю, що сьогодні вже є і згода з Міністерства закордонних справ, тому що вчора була, до речі, проблема. Ми знаємо, що попередній висновок Венеціанської комісії був на руках в міністерстві, але вони його не давали і чомусь не давали йому ходу. Чому так діє пан Клімкін, нам не зрозуміло, але ну, я все-таки думаю, що вони схаменуться.
Ну от на Міністерстві юстиції є вже список людей, які саме в Міністерстві юстиції проходять перевірку. Це 975 осіб. Ось такий довжелезний список. Я щось не бачив подібних списків в інших міністерствах чи державних установах.
Ні, вони є, можна зайти на міністерство, просто тут в чому ще справа, що деякі міністерства, вони їх десь там от внутрі, тобто не кнопка, як ми її називаємо, не на головній сторінці.
Є?
Ми, до речі, звертаємо на цю увагу. На тому тижні у мене була розмова з представником Державної фіскальної служби, я попросив, щоб вони винесли оцю кнопку очищення влади, щоб люди могли підходити, тобто заходити на сайт і натискати на неї, і висвітлювалось.
Угу.
Тобто можна зайти на кожну людину і перевірити її.
Бачите, скан-копія заяви, скан-копія декларації. Тобто її можна завантажити і подивитися. До речі, ми звертаємося до мешканців, до громадських активістів дуже активно це робити і перевіряти ці декларації, тому що ми розуміємо, що написати можна все, що завгодно, а в реалії буде трошки інше.
Відкриваємо, да.
І у нас, до речі, дуже багато сподівань от на цю майнову люстрацію, тому що ті люди, які попали під першу автоматичну хвилю і по посадах, це добре, але ми знаємо, що особливо це стосується там суддів, правоохоронних органів, що пишуть одне, а в дійсності, наприклад, що пишуть, що в них є там якийсь москвич, а їздять на мерседесах кубіках.
Ну от Коцяк Юрій Павлович, у нього задекларована автівка 85-го року випуску, і це ВАЗ-21013. Ось така машина, це типу копійки, та, я так розумію, правильно?
Да.
От, їздить він на копійці, а хто він є в нас, давайте зараз глянемо. А він у нас є, так, як нам зараз звідси повернутися? Він у нас перший там по списку. Він у нас начальник Володимирецького районного управління юстиції Рівненської області.
Начальник Володимир юстиції Рівненської області.
Ну, дивіться, люди, які у нас, можливо, дивляться зараз у Володимирцях, та, чи як це правильно назвати, Рівненській області. Ви перевірте, на чому там начальник ваш їздить, на копійці на роботу, чи може все-таки якась зовсім інша в нього машина. Але це питання <laughs> насправді по кожному прізвищу, тому що мені цікаво взагалі, як буде, от, скажімо, Яресько сказав, що от, ну, не Яресько, там в них ініціатива 30% цей податок на ті витрати, які не співпадають з декларацією.
Угу. Угу. Угу.
Як їх будуть підраховувати? Як будуть їх обчислювати, ці витрати?
Ну, це, мабуть, <laughs> більш питання до пані Яреська. Громадська рада займається трохи іншим. Для нас важливіше це все, щоб було перевірено, і не одна людина не змогла, скажімо так, втекти від цієї перевірки, від цієї люстрації. Тому що от ще одна проблема, яку ми вчора обговорили на громадській раді, на превеликий жаль, вже в нас є інформація по різним міністерствам, що є люди, які намагаються уникнути люстрації. Згідно посади, вони повинні були автоматично люстровані, але вони і далі продовжують працювати на своїх посадах. І, до речі, вчора були направлені певні запити в міністерство. Якщо не буде реакції, то будемо тиснути з боку громадськості на них.
Так, і, до речі, друзі, якщо будете сьогодні їздити в громадському транспорті в Києві, то зверніть увагу, хто сидить поруч. Там цілком може бути Тетяна Анатоліївна Чумаченко, це є суддя Вищого адміністративного суду України. Справа в тому, що ніхто в її родині не має жодної автівки, вона просто змушена їздити в метро. Тому, якщо у вас є якісь питання, просто дивіться уважно, може поруч сидить суддя Вищого адміністративного суду. Тільки що ми дізналися. Це захоплююча річ читати ці декларації на сайті Мін'юсту, рекомендую всім це робити. Так, у нас є слухач, глядач по скайпу. Доброго дня.
Доброго дня.
Як вас звуть? Як до вас?
Мене звати Олександр, я вам дзвоню з Шанхая. У мене є запитання до гостя.
З Шанхая. З Китаю, я правильно розумію?
Так.
Окей, добре, слухаємо вас.
Так. Я от чути постійно, що судді там, ну, судова система протидіє люстраційним процесам, судді там поновлюють на посадах люстрованих чиновників, от подають звернення до конституційних судів і так далі, і тому подібне. Чи є зараз у люстраційного комітету, у людей, які займаються люстрацією, план, конкретний план дій для того, щоб протидіяти цьому процесу? Тобто, ну, якісь контракції, тобто, я не знаю, чи подавати якісь законопроекти, щоб їх приймала конституційна більшість, щоб там, чи ну, якісь процеси є для того, щоб протидіяти цьому спротиву?
Так, дякую, Олександре.
Ну, по-перше, давайте все-таки розділяти. От дуже багато людей, це елементарний лікбез, взагалі не розуміють, хто проводить люстрацію, як це здійснюється. Згідно закону про очищення влади, люстрацією займається Міністерство юстиції, Департамент з питань люстрації, який створений згідно цього закону. Громадська рада, яку я представляю, виконує такі більш контрольні і наглядові функції. Дійсно, зараз є одне рішення суду, згідно Харківського суду, згідно Харківського прокурора поновити його на своїй посаді. Але зараз там прокуратура вже подана апеляція, і, ну, будемо дивитися, як там буде далі розвиватися ця справа. Які конкретні дії? Ну, треба закон виконувати. От, вибачайте, ми постійно кажемо, що у нас там погані закони чи там добрі закони, але вони не виконуються. Тому є закон про очищення влади. Ми робимо все, щоб згідно цього закону ті чиновники, які підпадають, щоб вони не уникнули цієї участі. Дійсно, закон не досконалий, я це визнаю. Дійсно є, ми готові говорити про якісь коми, про якісь крапки. То я говорю, ми хочемо побачити висновок Венеціанської комісії, на що вона зверне увагу. Але на даний момент закон діє. І ми, я вже про це говорив, ми робимо все, щоб поставити препони цим чиновникам, щоб вони не змогли уникнути цієї люстрації. Оце основне на даний момент план. Коли будуть вносити зміни в цей закон, ну, будемо дивитися, я поки не готов про це говорити, будуть зміни, буде піща для розмови.
А чи є якийсь план дій, якщо Конституційний суд винесе там якесь рішення про те, про не спів, ну, про, я не знаю, невідповідність цього закону, Конституції чи так і так далі. Чи є якийсь план дій для того, щоб, ну, ви мене розумієте?
Ну, я вас зрозумів, дивіться, по Конституційному суду взагалі дуже багато питань. Ну, ми ж пам'ятаємо, що це за Конституційний суд. Ну, це люди, які там готові були продовжити навічно царювання пана Януковича, це люди, яких ставив він, і до них дуже є у суспільства багато питань. Ми, до речі, не те, що є там якимось окремим органом. У нас є певні розмови з суддями, ми їм постійно кажемо, ну от дивіться, ви не хочете очищуватись, ви доведете людей до того, що почнуться суди Лінча, вас не те, що почнуть кидати в мусорники, а вас будуть ловити на вулицях і кидати під колеса. Ну, зрозумійте, що те, що ми пропонуємо вам очиститися, ми пропонуємо покаятись вам. Зрозумійте це, тому що ви отримуєте те, що ви хочете. Ну, є певне розуміння, є, ну, при певних розмовах. Я не кажу, що там стопроцентне розуміння, але ми намагаємося з ними говорити. Дійсно, ми на даний момент, я вам чесно скажу, що є сподівання, що Конституційний суд і судді не будуть розглядати це питання, воно буде, цей запит буде відізваний, чи, ну, є там механізми. Коли, ну, подивимося, що суд прийме до розгляду, подивимося, яке буде рішення. Але дійсно є проблема з цього приводу.
Так. Дякую, Олександре.
Дякую вам.
Сподіваюся, відповіли на ваші запитання. Дзвоніть до нас ще в кого є питання.
Не виключайся.
Я тут вчора звернув увагу, чи позавчора, здається, їздила машина з цими з мегафонами на даху, і там було написано: «Люстраційний комітет збирає мітинг задля відставки Яреми». Це ваші люди, чи це якісь інші люстраційні?
Ні, це не наш люстраційний комітет. До речі, зараз дуже багато з'явилось люстраційних комітетів.
Власне.
Я з одного боку, це нормально, да, коли люди переймаються цими процесами в державі, які люди дійсно хочуть очищуватися, але, на превеликий жаль, ще влітку до нас дуже було багато сигналів, коли з'являлися такі фейкові люстраційні комітети, вплоть до того, що вимагали з людей коштів. Тому ми постійно, я от на ефірах і в пресі постійно кажу, що офіційним органом є громадська рада з питань люстрації. В нас є певний договір про співпрацю з громадським люстраційним комітетом, який очолює Єгор Соболєв, який очолює. Тобто в нас є дуже нормальні контакти і розуміння з тим же Автомайданом, з декількома організаціями. Зараз знаходиться в розробці оцей план і критерії, по яким ми будемо, скажімо так, співпрацювати з людьми. Тому що бажаючих дуже багато. Але основуючись от на тому негативному досвіді, ми дуже прискіпливо до цього ставимося. Ми людям постійно кажемо, ну в мене нема ніякої корочки, ну вона мені не потрібна. Навіщо вам це потрібно? Ви можете збирати оту інформацію, яку ви зараз продивилися. Берете вон, Ковальчука Микола Софріоновича. Берете і дивитесь, він ваш сусід. Їздить, пише, що москвич, їздить на Мерседесі. Все, ви пишете звернення до люстраційного комітету, і ми приймаємо це, і ми починаємо працювати по цьому чиновнику. От і це, до речі, допомога, яка нам, до речі, потрібна, тому що ну це ж реально, ну, у нас 12 людей, ми ж не можемо охопити всю Україну і перевірити всіх, і проконтролювати всіх.
Це, до речі, знову-таки перегукується з тим, що ми сьогодні вже говорили. У нас тут був виконавчий директор Transparency International в Україні, і ми говорили теж про те, що у нас немає нормальної програми цих свідків, не свідків, а інформаторів, тому що боротьба з корупцією – це дуже великою мірою залежить від того, що працюють інформатори.
Угу. Угу.
Ну, от він наводив якраз дані по Сполучених Штатах, не кожен другий випадок хабарництва, корупції розкривається саме за допомогою інформаторів. Тобто це небайдужі люди, які просто кажуть, тут там щось не так.
Угу.
І в них існує дуже нормальна винагорода за це грошова.
Угу.
Тобто людина допомогла викрити нечесного чиновника, вона отримує від це компенсацію від держави, тому що це набагато дешевше, ніж утримувати нечесного чиновника для держави.
Є повністю згода, але от я просто, ми беремо статистику, от з березня місяця, коли був створений громадський люстраційний комітет, до нас надійшло десь, ну, 3-4 тисячі скарг. Це 4 тисячі скарг, да, надійшло.
4 тисячі скарг. Нічого собі.
Це до прийняття, не до вступу закону в силу. З 16 жовтня вже офіційно, коли закон вступив в силу, надійшло 540 вже скарг. Але, на превеликий жаль, якість цих скарг різними. Ну, вибачте, ну дуже багато скарг, ну так, ну там сусід сусіду дулю показав. І люди скаржаться, і давайте розберетеся з сусідом. Ну от десь 10% дійсно документів, по яким можна працювати, які можна далі на правоохоронні органи видавати, в антикорупційний комітет. Є дійсно, приходять от те, про що ви кажете. От до нас зверталася громадська організація, надала відомості по співробітникам Державної фіскальної служби, і там дійсно з фотографіями, з викладками, за всім. Тобто люди професіонально цим займаються. І от ми постійно орієнтуємо от на це людей. Тобто люди займатися, не просто пишіть якісь скарги, що ви десь щось почули. Нам потрібні реальні документи, реальні справи, по яким ми можемо прищучити цих чиновників. І це дуже важливо.
Просто тут питання, ми от бачимо, майже 1000 в Мін'юсті тільки будуть перевірені на люстрацію, от зараз в цій першій хвилі. Який відсоток з них не пройде люстрацію, перевірку, люстрацію?
Ви знаєте, мені дуже важко це прогнозувати. Я, чесно кажучи, як громадянин, хотів би, щоб в нас було дуже багато чесних чиновників. Хотів, тому що я розумію, що оця от велика державна машина, яку ми будемо змінювати, ну це процес, ну це не місяць, це не два, а це процес набагато більше. До речі, по досвіду Європи, наприклад, в Польщі там до сих пір продовжується ця люстрація. І в них теж були певні проблеми, коли люди поновлювались, Коли люди хотіли уникнути люстрації. Я бачу, що і в нас будуть проблеми. Тому, чесно кажучи, для мене було б набагато простіше, коли б чиновники були чесні і далі працювали. Але я розумію, що це так не буде. Ну, на даний момент ми прогнозуємо люстрацію ще 2-3 роки. Скільки, яка їх буде кількість? Ну, це будуть, ну, я думаю, це будуть тисячі людей. Я буду тисячі людей. І я думаю, що основне це буде правоохоронні органи, це буде прокуратура. Я сподіваюся, що це будуть суди. Ну, тому що, ну, суди повинні стати незалежною гілкою влади. Без цього ми нічого не можемо зробити. До речі, людина по скайпу із Шанхаю, він питала, що да, вже пішли судові розгляди. А чому пішли судові розгляди? Тому що ми знаємо, що там людина може зайти, занести хабаря, і суди винесуть рішення, яке їм потрібне. І тому нема довіри до цих суддів. Тому от ми наголошуємо на тому, що суди повинні пройти це очищення в першу чергу. Тому що на зараз ми розуміємо, що люди можуть подавати до європейські інстанції, до Європейського суду. І до них є довіра, до наших судів її нема.
Питання знову ж таки, які будуть критерії? Ну от я дивіться, от я зараз відкрив, ну скажімо, от знову суддя суду, та? І от він тут задекларував дві автівки, там, скажімо. І є.
До речі, по цим майновим деклараціям по суддям дуже цікава, інтересна, цікава ситуація. Якщо я не помиляюсь, десь рік чи два тому назад вони подавали в запит в Конституційний суд, і після рішення Конституційного суду вони закрили всі свої майнові декларації.
Угу.
І, до речі, коли вони їх подавали, вони думали, що вони закриті, і багато суддів писало те, що в них є.
Бо думали, що це ніхто не побачить.
Да, що ніхто не побачить. Те ж саме з паном Романюком, якого там зараз 2,5 мільйони все. А зараз, коли вони відкриваються, вони в шоці стали б. Зараз ця інформація буде вся відома.
Ну, от вона стала відома, от це знову ж таки Вищий адміністративний суд. От суддя за рік заробив 346 тисяч гривень. І ще його... Так, це з них...
Це загальна, ні, це загальна, а це от заробітна окремо.
Це загальна, так.
Да.
Члени сім'ї взагалі нічого не заробили, я так правильно розумію? От я от сюди прочерки.
Да.
Тобто всього, а в нього є дружина і дитина, якщо я розумію. Так, дружина і донька.
Да.
Вони не працюють, відповідно. Тобто на всю родину з трьох осіб вони заробили 346, і переважно це заробітна платня, так? Це не є там дуже великі гроші для судді, тобто це в місяць виходить якихось там 25 тисяч, умовно кажучи, гривень.
Угу, да.
Це не є мало, але зрештою у них є дві автівки, зокрема, скажімо, Volkswagen Touareg. Скільки зараз коштує Volkswagen Touareg? Він, правда, 2008 року. Volkswagen Touareg ми можемо зараз от набрати просто для сміху, скільки коштуватиме Volkswagen Touareg, але я думаю, що висновок буде такий, що навряд чи суддя може собі його дозволити, правда?
Ну, там треба дивитися, в якому році він його придбав. Може, він його ще в 2008-му придбав, може, він тоді новий був чи не новий, що він тоді заробив, да.
Я розумію, так я тому, власне, і питаю, які критерії, як...
Критерії дуже прості. Коли людина пише одне, а і має інше, отут зразу потрібно працювати правоохоронні органи.
Ви ж розумієте, що це вже не проблема навіть люстрації, хоча людина повинна бути звільнена, тому що вона не пройшла майнову люстрацію. А це вже питання правоохоронних органів, які повинні працювати, які повинні розслідувати ці справи. І, до речі, от в чому зараз проблема? Ми вчора зустрічалися з представниками Американського фонду і розмовляли. Ведь в нас нема показових справ. Ну хто зараз назве хоч одну показову справу? У нас є дуже багато розмов про те, що там в нас корупціонери, в нас казнокради, а справ нема.
Немає так.
Пані замміністра Авакова, яка вона стала вже, до речі, чи ні, замміністра із Грузії?
Ще, здається, ні. Ека, та, ека.
Здається, ще ні, да? Як вона казала? Там скільки 20 міліціонерів, 50 прокурорів, скільки то суддів. Оце того і потребує Україна.
5 тисяч за один рік вони посадили показових посадок.
От цього потребує Україна. І тоді не буде виникати цих питань.
Чим займається Ярема? Хай почитає ці декларації.
Ну, а чим займається Ярема?
Просто почитає декларації.
Ярема виступає на з'їзді суддів і каже, не Ярема, я вибачаюсь, Ярема, до речі, раніше це казав, виступає його зам і каже, ну закон про люстрацію, він там не дуже конституційний, а що це він робить? А він робить, він дає певний меседж суддям. Ну тоді поки сидить, ми вас захистимо. Ну як може це робити чиновник такого ранку? Ну як це можна робити? А куди дивиться президент, чому він мовчить? Ну це теж дуже велике питання.
Кілька, здається, люстраційних рішень зараз зупинені саме рішеннями суддів.
Я знову повторюю, що судді – це велика проблема. Це велика проблема для держави. І це першочергова проблема. От якщо ми зможемо дійсно вичистити суди, то далі ми зможемо навести лад. Далі і міліція. До речі, судді зараз теж треба почали дивитися. І от я вчора з своїм другом адвокатом розмовляв, він каже, вже такі справи, такі суспільно значимі, там по незаконним якимось забудовам, по ділянкам, вони вже дивляться, коли там в коридорі стоять там 30 людей і все, вони вже думають, як їм не те саме, як їм виносити те саме, щось там за це чи по правді працювати. Тому є теж питання. Вони хочуть очищуватися. До речі, пам'ятаєте, цей перший закон про відновлення довіри до суддів. Там, де ми приходили і були присутні от на цих зборах, коли перебирали голів суддів, то ми бачили, що судді, ну, трохи по-іншому, вони чують під нашу підтримку. Де не було, районні суди, міські, все, перебирали всіх старих голів, тобто система, вона залишалася теж самою.
Ні, я розумію, що є відсоток нормальних абсолютно суддів, а є відсоток таких, які працювали ненормально в ненормальних умовах.
І це, до речі, відсоток є і ви ж в Верховному суді.
Так.
До речі, там же не всі, там, наскільки я пам'ятаю, за направлення звернення до Конституційного суду, там, по-моєму, 22 або 23 людини, а інші проголосували проти. Тобто є нормальні судді.
Окей, і стосовно цих самих комісій, які працюють люстраційних, наскільки там нормальний підбір людей, бо дуже багато від них залежить, наскільки там це все дотримана їхня незалежність і...
Є. Дивіться, є нормальні люди. От до нас звертаються з різних міст, вони створюють люстраційні ці комітети, люстраційні комітети, і дійсно хочуть співпрацювати. Але я знову повторюю, будемо окремо розмовляти з кожним, будемо кожним перевіряти, тому що оці мандати, оце зловживання владою, оце зловживання повноваженням ми ні в коєму разі не хочемо допустити.
Добре. Отже, чекаємо тоді просто і другої хвилі, коли вона має бути, друга хвиля?
Ні, вона вже йде.
Іде.
Тобто вона почалась з 24 листопада, почалась, там же згідно закону дається 10 днів на оприлюднення оцих заяв, на оприлюднення майнових декларацій.
Ті, що автоматично мали бути, вони вже всі пішли?
Вони вже люстровані. Я ж кажу, що є певні проблеми, але ми зараз за цим займаємося, і департамент люстрації займається, і ми займаємося.
Вже всі. Окей. Скільки їх загалом таких, що автоматично були відсторонені?
357 зараз. 300, да, 357, які під автоматичну люстрацію.
357 осіб.
Зараз під перевірку вже почались во всіх інших міністерствах. І от вже пройшло 10 днів, тобто от з 4, 5, 6, от по всім міністерствам, от ми вже бачимо інформацію, яка вже оприлюднена. Тобто все перевірки пішли. До речі, було повідомлення по суддів Конституційного суду. Я хочу трохи роз'яснення надати. Згідно закону, самі судді, вони не перевіряються, однак адміністрація і персонал Конституційного суду, вони перевіряються, тому що в засобах масової інформації було, що там через півроку Конституційний суд почне перевірятися. От щоб люди розуміли, це мова йде про адміністрацію, про персонал. Самі конституційні судді, і, до речі, це знову питання і до нашої влади, чому вони залишаються, чому вони не перебираються у нас Конституційний суд. Ну, вони під перевірку згідно закону не попадають.
Добре, дякую.